Незважаючи на війну, комунальники продовжують піклуватися про затишок і комфорт у наших оселях і на вулицях міста. Їхня робота не залишається поза увагою наших журналістів.
У Комунарському районі Запоріжжя проводять капітальний ремонт по заміні теплотраси. Ця магістральна мережа в експлуатації з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Відпрацювала вже два терміни служби. Роботи планують завершити вже до кінця місяця.
На данный момент меняем порядка двухсот девяноста метров на данном участке, чтобы во избежать аварийных ситуаций
На даний момент замінюємо порядка двохсот дев'яноста метрів на цій ділянці, аби уникнути аварійних ситуацій внаслідок попереднього опалювального сезону.
предыдущего отопительного сезона двадцать второго двадцать третьего года.
Сподіваємося, що майбутній опалювальний сезон пройдемо без аварійних ситуацій.
Но надеемся, что пройдем этот сезон без аварийных ситуаций. Это новые предизолированные трубопроводы по новой технологии, поэтому срок гарантии таких служб этих труб порядка пятидесяти лет, поэтому мы надеемся к этому вопросу больше не возвращаться.
Це нові передизольовані трубопроводи по новій технології, тому строк служби таких труб порядка п'ятдесяти років. Тому ми сподіваємося до цього питання більше не повертатися. Зробити капітально і не приносити своїм розриттям незручності нашим мешканцям.
Сделать капитально и не приносить своими разрытиями неудобства нашим жителям.
На даний момент з шістдесяти однієї котельні у районі до нового опалювального сезону готові сорок, це шістдесят шість відсотків. Майже дев'яносто відсотків мереж пройшли успішні гідравлічні випробування, тож підготовка до сезону триває у штатному режимі.
Сейчас производится демонтаж старой трубы, чистка лотков от изоляции от старой, от грунта и подготовка к монтажу новой трубы, которая идет уже с предизоляцией, современная, с утеплением, чтобы было меньше теплопотерь, и вовремя сделать, так сказать, замену, запускаться уже в отопительный сезон войти с чистой совестью.
Зараз виконується демонтаж старої труби, очищення лотків від ґрунту та підготовка до монтажу нової труби, яка вже сучасна, з утепленням, аби було менше втрати тепла. Вчасно зробити заміну і запускатися вже, увійти в новий сезон із чистою совістю. В момент тривоги от кран не покинеш різко. Ми не можемо припинити роботи, йде якийсь процес.
В момент тревоги от крана не бросишь резко, мы не можем прекратить работу, то есть идет процесс.
А потім ми відходимо вже кудись до бомбосховища. Оце заважає трохи працювати.
Опалення планують запускати планово. Мови про пониження температури в помешканнях споживачів поки не йде. На випадок екстрених ситуацій, як, наприклад, припинення постачання газу до котельних, розглядаються різні альтернативні варіанти. Перехід роботи на скраплений газ чи електроживлення, твердопаливні котли на маленьких котельних, але остаточно алгоритм поки не розроблений.